Маленька житомирянка Марта з початком повномасштабної війни почала малювати патріотичні картини. Згодом продавала їх на усіляких платформах, а вилучені кошти донатила на З С У. Зараз її малюнки упізнавані по всьому місту та й за його межами. А тепер вони зображені ще й на чашках і є абсолютними фаворитами серед покупців. А з продажу кожного такого горнятка кошти йдуть на приближення нашої перемоги.
п'ятдесят, да, п'ятдесят гривень з цієї чашечки піде е, благодійний фонд «Свій за свого», Житомирський благодійний фонд. Е, вони плетуть сітки е, для наших захисників, вони плетуть е, маскувальні хімери, все, да, для снайперів і так далі.
Маску... Кікімори?
Там вони дуже багато роблять, дівчата.
Ідея проєкту «Чашка з дитячим малюнком», зізнаються ініціатори, народилась ще близько трьох років тому, коли у їхній майстерні вперше замовили горнятко із роботою маленького художника, а вилучені кошти планували направляти на лікування дітей. Та тоді пандемія коронавірусу внесла свої корективи.
Ми хотіли збирати малюнки дітей, давати їм розвиватися і робити чашки з цих малюнків. Бо малюнок дитячий на чашці, чашці, такі чашки ви бачили всі, але коли на ній дитячий малюнок, вона якось тепліше виглядає. Скажімо так, тепліше, прикольніше.
Тепер же вирішили не відкладати. Організатори кажуть, дитячі малюнки мають особливе значення, і навіть під час війни дитинство не має втрачати яскравості та індивідуальності, тому в першу чергу роблять це заради них.
В першу чергу діти, дати дітям розвиватися. Скажімо так, якщо її малюнок з'являється на сайті, якщо його купують, а, скажімо так, якщо він становиться перший в рейтингу, ну, це, це непогано. Якщо вона знає, що, наприклад, зараз війна, наприклад, завдяки своїй чашці вона допомогла, вклавши просто свій малюнок. Ну, ну, ну нехай буде так.
Долучитися до акції може кожен. Алгоритм досить простий. В першу чергу потрібно намалювати малюнок або ж обрати вже готовий.
На звичайному аркуші, аби, скажімо так, я покажу формат. Тобто, щоб він йшов на чашку, ну, наприклад, да, оцей котик, формат чашки кладеться ось тако. Це треть а четвертого листа. Це бажаний формат. Можна квадратний, можна круглий. Ми зробимо, ми все зробимо, витягнемо, але ну, це краще.
Далі фото або скановану копію малюнку надіслати на електронну пошту чи ж у месенджері. Номер телефону ви можете бачити на екрані. При цьому не забудьте вказати ім'я та дані про художника. Далі над ними чаклують організатори.
Ми обробляємо, робимо, щоб він, він гарно перейшов на чашку, щоб він... Але ми зберігаємо аутентичність, що, щоб це був малюнок дитини. Тобто ми не, ми не вносимо правки, тобто ми просто чіткіше, яскравіше.
Після обробки малюнок друкується спеціальними фарбами та проходить так званий процес запікання.
Робимо чашку, температура преса. Ми вставляємо, затискуємо.
І чекаємо. Тобто зараз, зараз що відбувається? Зараз там спеціальна фарба сублімаційна, яка при температурі починає випаровуватися і переходить в полімер, який нанесений на чашці.
Чекаємо п'ять хвилин і наше горнятко готове.
Да, буде в таку коробочку запакована, гарно спакована, в пупирочку буде запакована і новою поштою поїде до нового власника.
Якість чашки та принта організатори гарантують, однак застерігають – мити її у посудомийній машині не можна. Акція стартувала десятого вересня. Наразі вже зібрано тридцять п'ять малюнків та продано сім горняток. Замовлення надходять з усієї України. Один виріб вже скоро поїде до Гостомеля. Тож малюйте принти на чашку та наближайте нашу перемогу. Катерина Волкова, Юлія Зяткевич, телеканал Ск один.